Доброго дня, шановні українці, жителі Києва і гості нашої столиці. Я, якби, маючи за плечима кримінальну справу, сфабриковану Аваковим, просто за участь у мирному мітингу під адміністрацією президента 3 лютого 2015 року, я вже мовчати не можу. Я не буду бити вітрини, я не буду срати вам тут під магазин. Я, як і багато українців, просто, блядь, вірте, піду на цю йобану вашу адміністрацію президента, і коли в мене буде рушниця, я просто нахуй там перестріляю всіх оцих ваших підарасів. Вас я не знаю, ну, особисто в мене до вас поваги ніякої нема. Ви для мене не президент, ви барига, який торгує на крові наших хлопців, на крові Небесної Сотні. Порошенко, в нас до тебе 5 прямих вимога номер 1. Якщо в тебе є чоловіча позиція, якщо в тебе є яйця, то вийди до людей, вийди і скажи, так, я був неправий, або, блядь, мені похуй, я буду робити те, що я хочу, а ви там живіть, не живіть, там Донбас, Крим, мені похуй. Ну, але не ховайся від людей, ти ж ховаєшся і сидиш тепер там. І коли ми йдемо до тебе з нормальним мирним мітингом, ти ставиш цих псів, через які ми продираємось, блядь, до тебе. Б'ємо тих пацанів, кажемо їм там, пишіть звернення, що ви на цього придурка працюєте. Вони нам кажуть, та ви ж розумієте, ну от така в нас служба. Ми кажемо, хлопці, ну та, розуміємо. І ліземо до вас, ліземо, вже готові вам в кабінет залізти, а ви десь ховаєтесь. Вимога перша від українського народу. Імпічмент та арешт пана президента. Вимога друга. Звільнення та арешт Шокіна. Вимога третя. Відставка та арешт Авакова, який вбив Сашка Білого, який покриває Пашинського та Соболту, які розстріляли людей на Інститутській. Це моя особиста думка. Я приходжу до цього висновку через те, що Соболта став ад'ютантом пана Авакова. З якого хуя якийсь хлопець Західної України раптом став правою рукою Авакова, а не через те, що він брав участь у розстрілі Небесної Сотні. А пан Пашинський, якого хуя, коли дізнався, що в машині лежить гвинтівка, відправив цю машину з Соболтою кудись в їбеня. Вимога четверта. Що там у нас четверта? А, блядь, куля в лоб, ёб твою. Куля в лоб. Ну, ти знаєш, ти там мільярдер, кажуть уже. Ну, знаєш, ти колись сказав, що Якби ти готовий йти до кінця. І що куля в лоб, так куля в лоб. Знаєш, підарас, ми теж готові йти до кінця. І ми тобі ту кулю в лоб всадимо. Нам похуй, ми не будемо чекати 11 грудня, там оцих ваших всіх підаристичних оцих рішень. Просто прийдуть, блядь, хлопці, або один хтось, і всадить тобі ту кулю в твою йобану голову. Бо ти, сука, крав цей український народ, обкрадав, блядь, десятиріччями, гнида ти така, блядь. У мене до тебе найбільша ненависть, сука. Вимога п'ята – це відновлення конституційного ладу в Україні та встановлення верховенства права. Верховенство права дійсно, як воно має бути, як воно записано в усіх міжнародних документах, це наше природне право бути громадянами своєї країни, щоб наші права поважали. Я не буду називати вас паном, та я навіть на ви до тебе звертатися не буду. Я вважаю, що ти цинічна барига. Якщо ми цинічні бандери, то ти цинічна барига, яка на крові хлопців прийшла після розстрілів на Інститутській, потім, сука, заліз в той кабінет і сидиш там. Особисто я теж готовий вже тебе задушити голими руками, але якби, ну, як журналіст і як уже політв'язень, я вже не знаю, ну, блядь, не хочу на себе стільки брати, хай, може, хтось інший щось скаже, може, не варто тебе душити, може, тобі варто дати ще один шанс. Але, ну, я думаю, що люди тобі не вірять. І як до тебе звертатися, я не знаю. Ти вже всіх заїбав, вийди до людей, ти підарас, блядь. Слава Україні!